Є на продаж ось такі запчастини з коробки Газ п'ятдесят один. Е, Тут е, шестерні, це першої передачі, це, по-моєму, друга чи яка там. Ну, хто знає, поправте мене. Ось такі вони. В такому ось стані. Ось такий зуб. Ніде не колені, нічого. Ось дивіться, тут так само. Тут взагалі ось від, в ідеалі взагалі шестерня. Ціни ось, як бачите, ось ця тисячу. Першої передачі теж тисячу, ось в такому стані, теж зуби ніде не колені. Ніде нічого воно тут не збито, не сколено. А, Валик чотириста гривень, той, що сюди ставиться на вторинний вал, по-моєму, якщо не помиляюсь. Корпус, може, кому треба, тисячу стоїть. Є вилочка задньої передачі п'ятсот п'ятдесят гривень. Все, можна сказати, в ідеальному стані. Е, Генератор Карпати шестивольтовий п'ятсот п'ятдесят. Стартер Москвич, знятий з Москвича нашого, в якого пробіг був сімдесят тисяч. Теж в класному стані, вон дивіться, все воно працює, провіряли. Бачите, все, все ходить, все, все як треба. Кажуть, на газель підходить. Е, Так, ще також є е, оце мотор шести вольтовий мінчаковський, теж все прокручується. Люфта, як бачите, ось немає. Оце в зборі з усім, оце кришки, оце, оце все. Е, Коробки немає, з кулісою, оце з усім. Оце все в зборі пів- півтори тисячі. Карбюратор триста гривень, К шістдесят два С. Так, вроді би все сказав. Ось такі товари на продаж, кому що треба, пишіть, будемо домовлятися. Ну, по цьому трошки, може, там сотню якусь кину. Тут торгу немає, по цих запчастях тут торгу немає.